На останньому етапі ми е, працюємо з бліками е, і з акцентами. Е, я е, покажу вам, що я буду робити. Ну, по-перше, е, я беру мастихін, я працюю тільки з білілами зараз, не, не, е, ніяких замісів не роблю. Я хочу, щоб в мене засвітилися е, оці скали, які е, на самому сонячному, на самої сонячній частині. Я куточком мастихіна наношу декілька бліків на край, на е, крайню частину скали. Не повністю ми обводимо, тому що вона теж, вона десь е, випирає, а десь вона е, в ложбіні. І на е, ці скали теж товстенький шар біліл, товстенький. Да, я хочу, щоб вони запрацювали бліково. Не повністю весь, весь контур я обвожу. Бачите, я е, проводжу де захочу, де мені здається, що вона виступає сильніше. От тут теж хочу, щоб було засвіт. Тут не вистачає. Я собі сама уявила, як в мене складені камінці. І я от хочу, щоб було десь більш світліше, десь більш темніше. Побачила біле, біле полотно. Треба його закрити тут. Потім блiкі, які будуть під скалами, ми теж працюємо мастихіном. Як ми це робимо? Вода в нас, ну, там же йде як, якесь хвилювання, да? Вона не ідеальна, ну, така рівна. І я набираю мастихіна от буквально на пів, пів лопатки, да? І от такими рухами, прикладаючи, Роблю бліки. Білі бліки там, де біле, там, де світло, там, де в нас засвічена скала. Десь от, от так, а десь протяжкою. Десь от так, а десь протяжкою. Тут теж, ну от хочу, щоб отут от засвітилося. Да? Протяжка. Тут, може, і не треба, тому що в нас тут вже темна частина моря. Да? Що я роблю ще? Я хочу, щоб у мене були, ну, якісь невеличкі барашки. Да? От, якісь там, ну, десь от засвітилася волна. І я проводжу, я набираю тільки на ребро мастихіна. Я не повністю його вимазую лопаткою, лопатку, да, тільки на ребро. Тільки на ребро. Одна-дві проводочки, не розмазуйте сильно. От є, да, більш така яскрава, нехай залишається. Десь поруч вони, да, а десь одна, одинак. От вже нема фарби. Можете отак от, да, рябь таку зробити. Теж нема фарби. От так. Особливо під скалою. Да, можна це зробити отут. Ну, там, де е, горизонт, да, е, е, ми не будемо е, промальовувати там, е, ну, такі протяжечки, ну, може там пару, да? Ближче к горизонту ми їх не бачимо. Е, на горизонті в нас буде з'являтися ось такий парус. Один, може тут ще один крупніше. Тут може якийсь корабль, щось там теж буде.
От этот, може, яскравий занадто, ну, акрил висихає і стає більш не, не такий яскравий. Тут от я бачу, що в мене біле, біле полотно. Я його замальовую. Потім ви, як завжди, продовжуєте на а, края, да, замальовуєте края як е, основне полотно, як продовження картини. Ну, із, е, всі сторони ви так промальовуєте, і я дуже сподіваюся, що е, у вас вийшло гарне море. Це наша візуалізація однозначно. В мене вже декілька прикладів моїх учениць, котрі отак от намалювали море, потім майже цю картинку побачили, коли поїхали кудись відпочивати. То точна візуалізація, настрій. Я сподіваюся, що це буде для вас корисно. Дякую вам.